Тільки проснулася відразу для вас, тому що важлива думка, ви маєте знати. Якщо у вас є мрія стати популярним блогером, то ви маєте або ще чогось досягти, ви маєте зрозуміти, а як взагалі ваш розум до цього відноситься, як він до цього ставиться, тому що наш розум, він уже давно сформований, він себе мега крутим вважає, і якщо щось абсолютно нове, радикальне, він не хоче це сприймати взагалі, він це е, просто відкидає. Для того, для цього треба працювати зі своїм розумом, домовлятися, показати якусь логічну цепочку, як до цього все ж таки прийти, чому mm-hmm. інша думка, вона дійсно має якусь вагу. І, наприклад, в моїй ситуації я питаю себе, свого розуму, що для мене значить стати популярною, коли в мене буде багато підписників, що це значить особисто для мене. І знаєте, що мій разум видає? Він показує мені таку картинку, я з закритими очима дивлюсь, що нібито купа цих підписників стягує мене на дно, в якусь просто темну, мрачну яму. Уявіть собі, це мозок так малює, такі страшилочки. А якби я не запитувала, що це для мене взагалі значить, то я би собі далі рухалась, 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 а в мене нічого не виходить. А не виходить, тому що мій розум там, в свідомості, він просто ставить блоки, блоки, блоки. І тому якомога частіше задавайте питання, що для мене це значить. І коли малюються оці картинки, ви маєте в цих картинках прямо перемалювати, бачити мозок, бачити, як вас, наприклад, стягує, да, хтось, оці візуалізації ви бачите. А ви кажете, я люблю цих людей, я наповнена світлом, я піднімаюсь вгору. Ну, наприклад, як я собі малювала цю картинку. І я стою навпаки, на висоті, на світлому місці. І цих людей, які дивляться на мене, я як оточую світлом, наповнюю їх. Я раз-раз перепрошила, тобто сама своєму розумі дала зовсім нове бачення картинки того, що я стану популярна. Я дуже хочу, щоб ви якомога були щасливішими людьми. Обнімаю вас, якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку, поділіться з ким-небудь. Люблю вас, па-па!